Обери свій варіант, і ти дізнаєшся, що твій чоловік думає, відчуває і чи буде він щось робити. Отже, подивимось перший варіант. Думки, почуття, наміри. У думках чоловік думає про тебе з захопленням і відчуттям переможця. Можливо, він відчуває, що зміг завоювати твою увагу, або хоче, щоб ти побачила в ньому гідного. Це думка впевненого в собі чоловіка, який бачить у тобі частину своєї мети, нагороду, мотивацію. Він може прокручувати в голові моменти, коли відчував твоє схвалення, і це підживлює його его. Почуття сила. Ти викликаєш у ньому сильні глибокі емоції, які він намагається тримати під контролем. Він може відчувати пристрасть, потяг, але водночас стримувати це бажання і не втрачати самовладання. Це не легке захоплення, це повага, потяг, захоплення, приправлене внутрішньою боротьбою, відчуваю сильно, але тримаю в собі. Наміри. Він хоче бути поруч, щоб проявитися відкрито, чесно і радісно. Його наміри – тепло, зближення, радість спілкування. Можливо, він планує зустріч, хоче бути з тобою на світлі, без недомовок і з щирістю. Це карта того, хто прагне зробити тебе щасливою. Бути поруч не потайки, а по-справжньому. І як висновок, сьогодні він думає про тебе з гордістю та інтересом, відчуває глибокий потяг, стримуваний зрілістю, і має намір зблизитися по-справжньому, тепло, відкрито і радісно. Ти для нього світло, сила і жінка, якою він хоче бути, гідним. Давай подивимось другий варіант. Що ж тут чоловік думає, що відчуває і що збирається зробити? Сьогодні чоловік думає про тебе залучено, включено і зосереджено, як про людину, з якою можна щось будувати крок за кроком. У нього в голові думка про процес, про розвиток і про стабільність. Він може розмірковувати над тим, що потрібно покращити у стосунках і як зробити все правильно. Це раціональний, практичний настрій з нею. Варто працювати над стосунками. Так думає ваш чоловік. У почуттях тут поміркованість, це спокій, це внутрішня гармонія. Ти викликаєш у нього баланс. Він відчуває поруч із тобою душевну підтримку. Це не спалах, а глибоке відчуття, що мені поруч добре. Він відчуває, що з тобою можна бути собою, і стосунки з тобою ніж не руйнують, а лікують. А в намірах тут туз жезлів. Він хоче діяти. Це карта Прориву, пристрасті та ініціативи. Він може планувати, проявитися, написати, запропонувати зустріч. Його намір – дати імпульс, запалити вогонь, запустити нову хвилю у ваших стосунках. Він хоче почати або відновити контакт з енергією та впевненістю. І як висновок, сьогодні він думає про тебе, про майбутнє з тобою, відчуває внутрішній спокій і тепло та має намір проявитися з новим імпульсом. Ти для нього надійна, врівноважена і надихаюча, і він готовий зробити крок до зближення. І третій варіант – думки, почуття, наміри. Чоловік у замішанні. Сьогодні його думки – це внутрішній глухий кут. Він уникає прийняття рішення, заплющує очі на те, що насправді відчуває. Може вагатися, сумніватися, боятися подивитися правді в очі. Це людина, яка думає, але не діє, бо боїться наслідків будь-якого вибору. У почуттях, що не дивно, десятка мечів. На емоційному рівні це біль, розчарування, відчуття незавершеності. Можливо, він думає, що все скінчено, або переживає сильну внутрішню втрату, навіть якщо зовні це не проявляється. Це карта душевної межі, коли далі йти вже нікуди. Йому може бути важко, він може переживати розрив або внутрішній крах надій. І що ж чоловік збирається робити? Ну, незважаючи на внутрішній біль, він дивиться вперед. Він поки що нічого не робить, але планує, спостерігає, порівнює варіанти. Його намір – вичекати, оцінити перспективи і зрозуміти, чи варто робити крок. Це ще не дія, а внутрішня підготовка до вибору. І висновок – сьогодні він емоційно в кризі, думками в глухому куті, але внутрішньо шукає шлях уперед. Він не знає, що робити, але в глибині душі вже відчуває, що рано чи пізно доведеться зробити вибір. Ти його незавершена історія, до якої він поки не готовий повернутися, але й відпустити тебе він не може.